Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа.